Привіт-привіт! З вами знову Марія, і ви дивитесь огляд з рубрики Epic Четвер. Це рубрика, яку я нещодавно запустила на Твічі для того, щоб показувати ті ігри, які видають в Epic Store. Іноді в мене бувають переноси, тому важливо, щоб ви підписалися на YouTube і бачили всі новини, або ж підписалися на Twitch і бачили мій актуальний розклад, який може змінюватися, а про це я повідомляю в YouTube спільноті. Тому, якщо вам цікава дана категорія ігор, то я вам дуже раджу підписатися на мене і там, і там. Отже, сьогодні ми з вами будемо оглядати гру, яка називається Call of the Sea. Наразі вона вже не безкоштовна в Epic Games і в Steam також, але на неї діють знижки. Отже, тепер вже традиційно я зачитую дисклеймер, який іде в Вікіпедії про цю гру. Call of the Sea – це пригодницька відеогра, розроблена Out of the Blue та видана Raw Fury. Гра була випущена для Windows, Xbox One, Xbox Series X та S 8 грудня 2020 року. Гра також була випущена для Amazon Luna 15 квітня 2021 року та для PlayStation 4 і PlayStation 5 11 травня 2021 року. Отже, якщо підбивати підсумки, то з цього ми дізналися, що гра пригодницька та вийшла на багатьох платформах. Окрім того, вона була в багатьох номінаціях і вигравала теж купу різних нагород, коли вона виходила. Також важливо буде сказати про те, що вона однокористувацька, тобто ви граєте в неї один чи одна. І вона пригодницька, ну максимально пригодницька. Вона мені чимось нагадує жанр ігор, де ви завантажуєтеся в кімнату, де це просто якби, ну, картинка, і ви на цій картинці шукаєте різні айтеми для того, щоб розгадати якусь загадку, але це все не 2D, а це все 3D. Ви познайомитесь з історією однієї жінки, яка має дуже специфічну, міфічну або ж космічну хворобу, або ж прокляття її роду. І будете намагатися допомогти їй розв'язати загадки на острові для того, щоб або знайти її чоловіка, який відправився в експедицію, шукати їй ліки, або ж, я так розумію, знайти все ж таки ліки для себе самостійно, опираючись вже на те, що зміг розкопати її чоловік.
Тобто гра, вона така, поєднує в собі пригоди і детектив. І я можу сказати, що вона, в принципі, стає, ось на початку вона легка, і потім вона стає все складнішою і складнішою в цих своїх пазлах. Хоча і я не дійшла до моменту, коли вона прям супер складна, тому що лише 2 години граю. До речі, вона розрахована десь приблизно на 5 годин геймплею, якщо ви не тупите. От, у мене там були моменти, коли я дивилася підказки в Гуглі, але могла б їх і не дивитися, бо от можна було здогадатися і самостійно, але я просто хотіла пришвидшити трошки процес для того, щоб показати більше цієї гри. Технічно ви завантажуєтеся в різні, грубо кажучи, зони. Ця зона має одну або декілька різних пазлів, ви шукаєте загадки, ну, тобто ви шукаєте підказки, ці підказки ведуть до першої, загадка, яка зв'язана з другою загадкою, ну і ось таким чином ви розгадуєте ці пазли, просуваєтесь далі, далі і далі. Все це оформлено в дуже такий <laughs> цікавий і гарний блокнотик, і ви так якби занурюєтесь в атмосферу цієї гри. Графіка мені здалась доволі, в мене такі суперечливі погляди з приводу неї, але вона мені, в принципі, сподобалася. Окрім того, що вона перевантажує мені систему, бо я граю на комп'ютері, і я так зрозуміла, що все ж таки ця гра Call of the Sea більше підходить для тих, хто грає на консолях. Або на комп'ютері навіть ну, не допомогло якось там скручувати, прикручувати або якось там ще змінювати налаштування в системі для того, щоб вона так не перегрівалася, ну, не перегрівала мені відеокарту. Ось. Так я не можу сказати про гру нічого поганого, тому, окрім ось цього, тому що, ну, якщо ви шукаєте собі таку казуальну пригодницьку гру на вечір або кілька вечорів для того, щоб просто подивитися цікаву історію, бо вона дійсно така, ну, вона увагу тримає, ця історія, тобто сюжет, в принципі, цікавий. От, і порозв'язувати якісь пазли, іноді легкі, іноді трошки складніші. Ця гра прекрасно для цього підходить. Якщо ви вже пройшли її і у вас є якісь свої погляди на цю гру, то поділіться, будь ласка, цим в коментарях, мені дуже цікаво дізнатися вашу думку. Ну і окрім того, я буду дуже рада, якщо ви будете підписуватися на мій канал, його радити друзям, лайкати, шерити, також підписуватися на мій Twitch, бо на Твічі можна побачити, поспілкуватися зі мною live. Я не знаю, чи буду я виходити в прямі етери на Ютубі, але на Твічі поки що я точно буду, і тому я буду дуже рада вас бачити. Розклад ви можете побачити, або я тут дам дисклеймер на екрані, або в описі під цим відео. Дякую вам за те, що додивилися до кінця. Дякую вам за ваші лайки, шери, репости <laughs> і так далі. Дуже буду рада вас бачити і в інших відео, і на прямих етерах. Дуже вам дякую. Бувайте!